21 березня, четвер. Субота й освячення. Ми знаємо, що наше освячення – це воля Божа, бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. 1 Солунянам, 4 розділ, 3 вірш. Нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. 1 Солунянам, 5 розділ, 23-24 вірші. Ми дізнаємося за допомогою суботи, використовуваної належним чином, якою є сила Божа, що докладається для нашого освячення. Та ж сила, що була докладена для створення світів, докладена для освячення тих, хто віддав себе волі Божій. Звісно, ця думка, коли вона повністю усвідомлена, має принести радість і розраду в Бозі для щирої душі. У світлі цього ми можемо оцінити силу наступних слів. Якщо ради суботи ти стримуєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім святим та шановним, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказала оце. Ісая, 58 розділ, 13-14 вірші. Тобто, якщо субота дотримується відповідно до Божого плану, як нагадування про божественну силу, яка спрямована на порятунок його народу, душа, яка торжествує у справі його рук, повинна захоплюватися в Господі. І тому субота – це велика точка опори для важеля віри, який піднімає душу на висоту Божого престолу, щоб спілкуватися з ним. Якщо висловити це питання в кількох словах, то його можна сформулювати так. Вічна сила і божество Господа проявляються у творінні. Римлянам, 1 розділ, 20 вірш. Саме в здатності творити вимірюється сила Божа. Євангеліє – це сила Божа на спасіння, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім Геленові. Римлянам, 1 розділ, 16 вірш. Євангеліє просто відкриває нам силу, яка була використана для того, щоб привести світи до існування, а тепер використовується для порятунку людей. Це одна й та сама сила в кожному випадку. У світлі цієї великої істини не лишається місця для суперечки про те, що більше відкуплення чи творення, бо відкуплення – це творення. Тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. 2 Коринфянам, 5 розділ, 17 вірш. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Ефесянам, 4 розділ, 24 вірш. Сила викуплення – це сила творіння. Сила Божа до спасіння – це сила, що може взяти людську нікчемність і зробити з неї те, що буде впродовж вічних віків на похвалу слави Божої благодаті. Тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вірному.